Друзі, всім привіт! Це наше нове відео, і я вирішив відкрити цілий модуль зі свого основного навчання абсолютно безкоштовно на YouTube, саме тому ви і зараз бачите цю вставку перед основною частиною відео, тому що раніше ці уроки були доступні лише студентам, але я розумію, що вони корисні і вони можуть допомогти більшій кількості людей просто розібратись в темі, що ж таке таргетована реклама. Тому я створив плейлист, в якому на вас чекатимуть 5 уроків, і завдяки яким ви зможете якісно в одному місці, і що дуже важливо, безкоштовно ознайомитись з тим, що таке таргетована реклама, хто такий таргетолог, і також поговоримо про клієнтів, і невеличкий спойлер, розкажу, як в легкий спосіб ви зможете знайти свого першого клієнта, тому що це доволі болюча тема. А вже після перегляду цих уроків ви будете чітко розуміти, що це за професія, в чому вона полягає, що це взагалі таке, і тоді вже зможете для себе прийняти рішення, чи хочете ви бути таргетологом, чи ні. Тому давайте не зволікати, переходімо до основної частини цього відео, до першого уроку з 5. Гарного вам перегляду. Друзі, всім привіт! Це наш перший вступний урок на великому навчанні, яке вас очікує. Але перш ніж почати, хочу спочатку з вами познайомитись, потім розкажу взагалі, як відбувається навчання, про систему навчання. Також поговоримо про те, як вам ефективно навчати, щоб взяти не 100% з навчання, а 200%, в чому я також вам допоможу, і поставимо план на місяць. Але перш ніж почати, хочу сказати, що ви великі молодці, що ви тут, тому що є ті люди, хто якось скептично ставиться до таргетованої реклами, думає, це розвод і так далі. Ви тут, ви хочете спробувати, вас цікавить таргетована реклама, ви хочете врешті-решт стати таргетологами. Тому велика повага до вас, будемо починати. І в цьому уроці що на вас чекає? Спочатку ми познайомимося, я дещо розкажу про себе, потім ми поговоримо про те, що вам очікувати від навчання, та також залучимо тему системи навчання, того, як все тут відбувається. Далі ми поговоримо про те, як вам отримувати 200% з навчання, в чому, як я вже казав, буду я залучений, тому що я насправді зацікавлений, щоб у вас вийшов результат, а не просто ви подивились купу уроків і нічого з цього не зрозуміли. Саме тому я буду наполягати на деяких пунктах, про це пізніше. І останній план на ваш найближчий місяць, як це все буде відбуватись і безпосередньо його реалізація. І перш ніж починати, трошки розкажу про себе, щоб ви взагалі розуміли, в кого ви будете вчитись. Мене звати Марк, мені 26 років, от скоро 27, і з них 6 років я в рекламі. Стабільно сижу, не думав міняти нішу, як навіть говорити про якихось експертів, які продають курс спочатку по одному, потім по другому, по третьому. Я 6 років в рекламі, я максимально кайфую від цієї професії. Звісно, є рутинні задачі, але мене це надихає. Мене надихає ця робота, перспективи, і зараз безпосередньо займаю позицію маркетинг-директора, це називається англійською CMO, а саме Chief Marketing Officer. І от такий в мене шлях. Та і безпосередньо за цей весь час в мене 73 успішних проекти. Якщо говорити про топ-кейси, які в мене були, перший – це 100 тисяч доларів ми зробили за 3 дні. Єдине, що я там був в ролі маркетолога та проджект-менеджера, це проект з блогерами-мільйонниками. Я думаю, дівчата 100% їх знають. Це Таня Пренткович, Алієва Ліса, Аліна Френдій, Парфілєва Дар'я, Тетяна, Мама Сіта і ще хтось був, я можу забути. І безпосередньо другий топ-кейс – це вже на посаді маркетинг-директора, де от ми найкращий місяць, який ми закрили по проданим послугам, це 427 тисяч доларів в проданих послугах цієї команди, на яку я працюю. Але щоправда, я туди взагалі попав спочатку як таргетолог, там було буквально там 15 чи 18 людей, зараз штат збільшився. І от, відповідно, збільшились об'єми, була потреба, я прийняв рішення та прийняв таку пропозицію стати маркетинг-директором, взяв під себе людей, але про це, якщо захочете, я вам десь розкажу окремо. За цей час я також витратив понад 1 200 000 доларів на рекламу, відповідно, в них не тільки успішні витрачені кошти, там є багато витрачених, ну не багато, звісно, менше половини, не впусту, але та реклама, яка не дала результат, відповідно, що завдяки успішним, що завдяки неуспішним рекламним кампаніям і витраченим на них сум, я маю багато досвіду, відповідно, цим і буду з вами ділитися. І за час, поки я навчаю, моє навчання, мої навчальні продукти пройшло понад 2200 людей. Саме цей курс пройшло вже понад 300 людей, нуль негативних відгуків, як і на всіх попередніх матеріалах, так і за цей курс. Тому будемо починати. Почнемо з того, що вам очікувати. І перш за все, це якісний та, що важливо, структурований матеріал, тому що всі модулі, всі домашні завдання, взагалі весь процес навчання, він побудований на прикладі реального проекту. Тобто ми заходимо на реальний проект, ми спочатку аналізуємо аудиторію, аналізуємо конкурентів, створюємо стратегію, потім створюємо безпосередньо рекламні кампанії, креативи, їх аналізуємо, створюємо звітність тощо. І це саме все я зобразив на безпосередньо структурі свого навчання, щоб ви, коли будете заходити в проект, у вас не розбігались очі, ви не знали, за що братись. От як ми працюємо з клієнтами, так ми і працюємо на навчанні. І другий пункт – це постійний зворотній зв'язок, безпосередньо те, що відрізняє моє навчання від інших, тому що, звісно, на інших навчаннях також є зворотній зв'язок, але є один нюанс, що його вам надають куратори. Звісно, деякі з цих кураторів дійсно мають експертизу, мають кейси і так далі. На своєму навчанні я надаю особисто зворотній зв'язок. У мене також є куратор, це Олег, він тімлід в агенції, має круті кейси, багато витратив на рекламу, має багато експертизи, і я йому довіряю. Це класна людина, я з ним знайомий особисто. Проте він лише дає фідбек на деякі домашні завдання, які я не встигаю перевіряти. Ви, в свою чергу, якщо у вас є якісь питання, складнощі, непорозуміння, проблеми стосовно налаштувань, під час і, що важливо, після навчання, ви завжди можете мені написати в Telegram, ви в мене окремо, я дам вам фідбек, і моя задача пояснити вам, допоки ви до кінця не зрозумієте. Відповідно, так само буде і з домашніми завданнями. І от безпосередньо третій пункт, що я щойно підвів другим, тобто чому такий постійний зворотній зв'язок і чому особисто я на нього відповідаю? Тому що я зацікавлений в тому, щоб у вас вийшло. Те, що ви в моменті прийшли, ну, як воно є, буду казати, заплатили мені гроші, попали на навчання, я просто дав вам купу уроків, ви собі граєтесь. Мені, по-перше, ну, якась моя власна мораль не дозволяє це робити, тому що я, якщо роблю, я намагаюся робити це якісно. І в даному випадку я довів до 100% ефективність цього, тому що я хочу, щоб кожна людина, яка до мене потрапила, по-перше, серйозно в першу чергу ставилась до власного вибору, саме до того, що вона потрапила на навчання. І друге, я хочу їй допомогти, щоб в неї вийшло, відповідно, от постійний зворотній зв'язок від мене – це те, в чому я в першу чергу зацікавлений. Ну і, звісно, те, що дає результат, тому що ви можете мені написати і мені дати відповідь буде буквально 1-2 хвилини, а вам це буде гуглити там 30 хвилин, до прикладу, і не факт, що ви знайдете якісну відповідь. Відповідно, вам швидше і ефективніше буде написати мені. Наступне – це практичний досвід. По-перше, через те, що, знову ж таки, та сама структура, про яку ми говорили, як на реальному проєкті, і плюс є уроки, в яких я згадую про те, ті найчастіші проблемні місця, які відбуваються з клієнтами, і в які ви можете випадково попасти, але завдяки цим урокам ви вже будете знати, що робити. Як, до прикладу, те, що коли вам дають доступ, вам чомусь не приходить ніяке приглашення, я забув, як це українською, ніякий запит до того, щоб ви стали адміністратором там або в рекламному аккаунті, або в рекламному кабінеті тощо. Відповідно, ми це все закриваємо наперед, тому що все побудовано якісно. Ну і останнє – це перші результати, ці перші приємні гроші з таргету. Мені от коли прийшли, заплатили перші гроші за таргет, я був безмежно щасливий. І саме ті гроші, я пам'ятаю, в рази краще, ніж там якісь інші суми, які там зараз, до прикладу, отримую. Ось, і безпосередньо в цьому модулі для вас буде урок, як вам під час навчання вже починати шукати клієнта, а саме як вам його знайти в максимально легкий спосіб, як роблять мої інші учні. І система навчання. Перш за все, ви отримуєте урок плюс домашнє завдання, якщо воно є. Насправді, домашнє завдання є майже до кожного уроку, якщо не вправа, так якийсь тест хоча б на перевірку того, що ми з вами пройшли. Далі ви подивилися урок, зробили домашнє завдання, але якщо ви його не виконали, ви, відповідно, не можете подивитись наступний урок. І саме чому ви можете не виконати? Тому що ви щось не так зрозуміли. І ви пишете мені, або я даю фідбек безпосередньо на це домашнє завдання, щоб вас виправити, або ви пишете мені: Марк, я не розумію цього, поясни мені, будь ласка. Я вам поясню або текстом, або запишу відео з рекламного кабінету, або запишу голосове, в залежності від того, як вам це буде комфортно, як буде потрібно. І після того я довожу вас до 100% розуміння в моменті часу, тобто в моменті уроку, який ви подивились, і тоді ви можете йти далі. Тобто подивитись наступний урок, не зробивши, не зрозумівши, що дуже важливо, попередній просто неможливо. І хтось подумає, що це насправді погано, тому що я хочу там багато подивитись уроків, але дивіться, я навчаю давно, і я розумію, як воно працює, як дійсно ефективніше для вас. Тому тут я просто прошу вас довіритись мені, тому що, знову ж таки, я не буду робити нічого такого, що повпливає на результат з навчання, який ви отримаєте в кінці. Тому можете довіритись. А тепер найцікавіше, як вам отримати всі 200% з навчання, а не просто подивитись уроки, плюс-мінус щось там розібратись в таргеті і піти собі далі там без клієнтів тощо. Перш за все, це систематично дивитись уроки, і це про те, щоб не відволікатись. От безпосередньо другий пункт – не відволікатись та пропадати.
Я від вас вимагатиму одного. Я хочу, ми про це ще будемо говорити, щоб оцей місяць ви поставились, по-перше, серйозно до свого вибору, а по-друге, серйозно віднеслись до безпосередньо цього навчання, тому що воно може вам дати те, що ви очікуєте, те, чого ви хочете, завдяки тому, що ви будете систематично дійсно вчитись, намагатись зрозуміти, чому це так працює, писати мені постійно, безпосередньо третій пункт, задавати усі дурні питання в лапках, тому що, дивіться, я коли починав, в мене було мільярд питань, і мені, ну, на жаль або на щастя, не було кому їх задати. Звісно, я потім попав в агенцію, там була людина, я міг запитуватися, але тоді я вже мав певний досвід. До цього я гуглив, ну, я не знаю, максимально прості речі, там, а де ця кнопка, як це зробити і так далі. А у вас в даному випадку є я, відповідно, ви можете задавати мені абсолютно всі питання. І от єдиний момент, який я хочу вам пояснити, можете собі навіть десь записати, якщо ви записуєте, що дурне питання – це те питання, яке не було задане, що дуже важливо. Тому краще ви задайте на вашу думку дурне питання, я дам вам відповідь, і ви будете знати це безпосередньо, аніж просто там загуглити або навіть просто пропустити. Ну, я не розумію, добре, піду далі. Такого не потрібно, краще запитайте в мене. Наступний пункт – це розуміти, навіщо ви тут і навіщо ви це робите. Тому що, коли ви не знаєте, до чого ви йдете, але ви йдете, ви, в принципі, ну, нікуди не прийдете. Це невеличка така філософія Джейсон Стетхем, так? От, і відповідно, я від вас вимагаю дійсно поставити перед собою ціль. Да, до прикладу, я хочу спочатку навчитись, успішно здати фінальний екзамен, який в нас буде в кінці, це тет-а-тет Zoom зі мною, який складається з двох частин, і потім отримати першого клієнта, отримати другого і заробляти на цьому. Або там використовувати таргетовану рекламу як інструмент для власного бізнесу. Ось. І останнє – це вчитись мислити, чому це так працює, чому воно ось так, чому саме це я маю обрати і що взагалі це може дати в реальному проєкті. Тому що відповідь на питання чому взагалі в незалежності від ніші, там, в таргеті, не знаю, в дизайні, в SMM, в чому завгодно, вона є ключовою. Саме тому я от вас просто прошу іноді згадувати, до прикладу, у нас буде якийсь урок там про якусь там ціль рекламних кампаній або аудиторію, яку ми обираємо, і запитувати себе іноді, чому я це обираю, або чому треба саме так налаштовувати. І це, звісно, зараз, можливо, дещо важко звучить, тому що ви ще не отримали достатньо матеріалу, але я думаю, що на практиці, коли ви це згадаєте, ви зрозумієте, де саме або до чого потрібно задати питання чому, і отримаєте більш якісну і глибоку відповідь, яка надасть вам перевагу над іншими, хто цього не зробив. А тепер ставимо з вами план на місяць роботи, який вас очікуватиме, і я дуже хочу, щоб ви в нього занурились максимально. І якраз таки перший пункт – це на 200% зануритись в навчання і стати одержимим таргетом, як я. Я насправді, от перш ніж перейти до інших пунктів, це трошки розмовне відео, я думаю, ви вже зрозуміли.
А я насправді дійсно кайфую. Я от вчора лягав спати, я думав про те, як я сьогодні там буду дещо робити, плюс в мене мав бути дзвінок по роботі. Відповідно, я лягаю спати, я мав би відпочивати, мав би думати про щось інше. Я кожен день думаю про роботу, і мені це подобається, я кайфую від цього. Відповідно, я хочу, щоб ви в моменті часу стали одержимими навчанням, щоб вам це подобалось, щоб від вас йшло бажання вчитись, і безпосередньо ви це просто перекинете далі на роботу. Другий пункт нашого місяця – це ви пройдете весь шлях як при роботі з реальним проектом. Це от те, завдяки чому і побудована структура навчання. Вам, по-перше, буде легше, а по-друге, ви зрозумієте, що дійсно за що відповідає, як воно працює, чому важливий цей момент, чому цей, чому тут можна зробити дещо простіше, але воно все одно працює, а без чого взагалі не можна запускати рекламу. Третій пункт – це ви дізнаєтесь, як шукати клієнтів, як вести з ними переговори, плюс в кінці навчання на вас очікує те, що казав фінальний Zoom тет-а-тет. Одна з частин завдань – це те, що ви будете таргетолог, я клієнт, і ви маєте мені в реальному часі продати свої послуги, ніби ми говоримо з вами по телефоні. Після чого я вам скажу ваші плюси і мінуси. Звісно, я вас під це підготую. На вас плюс чекає 5 уроків, де ви будете дивитися, як я аналізую розмови моїх учнів з клієнтами і говорю, що було добре, що погано, від чого зможете сформувати власне ставлення до розмови і безпосередньо план розмови. І четвертий пункт – ви нарешті станете таргетологом. Насправді, пройти навчання – це не означає стати таргетологом. Стати таргетологом – це означає те, що ви розумієте, як працює реклама, чому потрібно робити той чи інший вибір в певних ситуаціях, як це все зробити, як привести безпосередньо клієнтові йому потенційних клієнтів або просто клієнтів, як зробити продажі і як з того рекламного бюджету, який нам дав клієнт, зробити більше грошей в продажах. І п'яте, бонусне – це ви отримаєте першого клієнта в дуже легкий спосіб, яким дійсно користуються учні, і відсотків 60-70 дійсно в такий спосіб знаходять клієнта, але про це ми поговоримо пізніше. Тому, друзі, якщо ви готові, давайте починати дійсно цей шлях разом. І я насправді, в мене от трошечки мурашки, я дуже люблю, коли люди щось починають, я для себе люблю щось починати. Я от буквально нещодавно попав на одне навчання для себе, мені просто було цікаво дізнатись нове. Я от така людина. Відповідно, це для вас також нове, і хочу сказати єдину річ, що це як в дитинстві, та ви от коли вчились кататись на велосипеді, я сподіваюся, ви вмієте кататись на велосипеді, а ви падали, у вас щось не виходило, або навіть не з тим велосипедом. Бог з ним ходити. Та всі от немовлята, вони рано чи пізно починають ходити. І вони падають, вони там спотикаються і так далі, в них не виходить, або вони нестабільно це роблять. Але вони все одно, вони впали, вони не подумають, блін, ну в мене не вийшло, я більше не буду ходити. Ні, вони рано чи пізно починають адекватно ходити, як і ми з вами. Відповідно, ви маєте так само ставити до цього навчання. Те, що у вас буде не виходити, це окей, тому що ви напишете мені, я вам з цим допоможу, і відповідно у вас вийде рано чи пізно. Тому я вас ще раз запрошую до початку цього шляху, а в наступному році на вас чекатиме наступне, ми поговоримо про те, взагалі, Що таке бути таргетологом, а саме хто такий таргетолог, чому таргетолог, робота таргетологом краще, ніж робота в SMM або дизайні, що таке бути таргетологом, як я вже і сказав, як це буде для вас виглядати, я би так сказав. Тобто ми поговоримо про те, як проходить день таргетолога, ми поговоримо про те, що можна взагалі отримувати. От наступний пункт – це скільки та як ви зможете заробляти. І останнє – це найважливіше для досягнення успіху в таргеті, саме те, за що відповідає успішна складова роботи таргетолога і як таргетологу стати успішним. Тому що насправді, як ви бачили, я думаю, таргетологів достатньо багато, але є таргетологи, які ніяк не виділяються, в яких є певні моменти, які якраз таки ми в наступному році і будемо розбирати. А на цьому все, друзі. Дякую вам за перегляд. І як ви зрозуміли, це було вступне частинами розмовне відео, але в наступному році ми вже будемо починати говорити про те, хто такий таргетолог, і через урок ми вже поговоримо про те, що таке таргетована реклама, як вона взагалі працює, і будемо починати вчити таргет. Добре!